І вкотре за сьогодні всім доброго мирного вечора. Маю натхнення, тож продовжую наші сьогоднішні прямі ефіри. Прогнозуємо на різні важливі теми. Приєднуйтесь до наших прямих ефірів. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Зараз будемо дивитися, які ворог підготував, знову ж таки, в лапках сюрпризи на різдвяні свята цьогоріч, які, можливі, будуть загрози. Так, минулого тижня ми робили загальний розклад на щодень, і там карта була не одна з найкращих на різдвяний період, тобто з 6 до 8, до 9 числа. І зараз ми будемо все-таки дивитися більш, скажімо так, концентровано, суто ставимо запит. Різдвяні свята 23-го року в Україні з 6 до 9 січня. Яких особливих загроз, можливо, варто очікувати від ворога? Чи можуть бути масовані атаки, знову ж таки, повторюватись, бо, в принципі, вони можуть повторюватись, ми це прекрасно розуміємо. То, що вони будуть невдалими для ворога, дай Бог, щоб так і було, але повторюватись можуть. Плюс ми знаємо такий принцип, що коли є якесь велике релігійне свято, нечисть завжди біситься, ми це прекрасно знаємо. Тому давайте будемо дивитись. Так, перша карта. Аркан справедливості. Ну, вже можна говорити про те, що щось вони таки та й готують. Другий аркан. Будь ласка, бачите? Така от карта, жінка в вогні. Тобто вже можна навіть очікувати з 5 на 6, з 7 на 8 підвищену загрозу повітряних атак і загроз і тривог. На жаль, але так воно десь є. От неприємні сюрпризи. Аркан зірки перевернутий. Туз жезлів. Дай Бог, успішне, максимальне відбиття усіх по максимуму повітряних загроз, тривог, але не без того, що біди можуть наробити. Біди можуть наробити. Ми дивилися, де на цей період регіони детально, тому дивіться, будь ласка, прямі ефіри, ті, які ми робили минулого тижня в п'ятницю на цей тиждень, ми дивилися. І восьмірка кубків. Тобто, все-таки, як би гади не хотіли нашкодити, основну частину, основну масу цих загроз вдасться відбити. Але карта говорить, що так, загрози можуть бути. Давайте подивимось по цих картах. Давайте подивимось по цих картах. Що може бути з Енергодаром, іменно ЗАЕС в період свят? Подивимось кілька карт.
Так, аркан вибору, знову ж таки, вони ще планують. Вони ще, знову ж таки, не знають, чи будуть вони мати той достатній ресурс, чи не будуть, але найбільше це, знову ж таки, загроза іменно по критичних об'єктах інфраструктури. Але в них завжди воно летить в один об'єкт, а дуже часто потрапляє в інший, потім загроза йде для мирного населення. Перевернута вісьмірка пентаклів. Ну, чи ще встигнуть ракет до того часу понавиготовляти, це ще теж питання, бо, знову ж таки, карта недостатній ресурс. Король мечів теж перевернутий, ворог, який планує якісь гадості, і ворога не можна недооцінювати. Знову аркан справедливості. Наші хоробрі воїни, які прекрасно знають, що може таке бути, і вони теж будуть готові відбивати ці повітряні загрози. От, і сімірка кубків теж аркан, ну, таких якби чергових їхніх бажань, які не збудуться, ворожих бажань, які не збудуться. В них бажання одне – зашкодити чим дужче нашій енергосистемі, іншим критичним об'єктам інфраструктури. Це знову ж таки, дай Бог, все буде загрози успішно відбиватися. Що може бути по іменно атомній запорізький період Різдвяних свят? Ну, от ситуація, бачите, яка особливо зараз не змінюється. Енергодар, я вважаю, далі готується до звільнення. Наші воїни активно над цим працюють. Аркан балансу, от королева жезлів. Ну, ситуація приблизно, яка є, така десь і буде залишатись. Четвірка жезлів. Знаєте, хотілося б вірити, щоб на різдвяні свята, в період цих різдвяних свят, все-таки ми отримали такий хороший новину подарунок в якості звільнення Запорізької атомної електростанції, бо це все рівно буде відбуватися і звільнення Енергодару. Хочеться, щоб це було чим пошвидше. Тому ситуація плюс-мінус така буде, дай Бог, залишатися без якихось сильних загострень, загроз. От, вони можуть десь більше там пробувати ще нашкодити там, де Каховська дамба, бо це теж таке питання завжди актуальне. По інших регіонах, де є важливі об'єкти критичної інфраструктури, вони теж можуть попробувати вдарити. Лише раз кажу, більше під загрозою йдуть навіть так, що об'єкти цивільної інфраструктури. Тому в будь-якому випадку в період Різдвяних свят старайтеся все-таки по максимуму обмежити якісь далекі дороги, обмежити відвідування таких, скажімо так, громадських місць. Все-таки краще обмежити, тому що навіть аркан зірка перевернутий, це так, трохи менше в тих дорогах, бути уважним, бути обережному. Все-таки, знаєте, як то кажуть, різдвяні свята треба провести вдома. Тому краще в ці періоди їх дійсності провести вдома. От. Але плани ворога, дай Бог, їм теж не судилось збутися. Період різдвяних свят. Ми будемо над цим молитись, максимально просити.
Щоб плани їхні не збулися. Так, до речі, читав сьогодні, що наші ППО прекрасно працюють, збивають 100% дронів. Богу дякувати, хай так і продовжується. А ще ви пишете, що на півдні, по окупованих територіях водяться рублі. Що вам робити? Ну, ви знаєте, це знову ж таки явище тимчасове. Як водяться, так і відведуться, і заберуться. Поки що ситуація така. Ви, як то кажуть, знаєте, щоб не накликати на себе біду від тих гадів, від тих рашистів. Ну, то так, я кажу, хай ворог думає, що ми граємо в його ігри, насправді він грає в наші. Це явище тимчасове. Як рублі прийшли, так рублі і підуть. Хай буде так. Чим пошвидше. Тому чекаємо звільнення. Вже сьогодні робили теж ефіри про контрнаступи. Так далі, подивіться, будь ласка. Цей ефір я завершую. Попередження ми вкотре отримали. І будемо працювати над тим, щоб гірші сценарії відвести, а краще хай реалізовується. І ще раз кажу, то, що свій обіг гривня припинила, як припинила, так і відновить. Дорогенькі мої, буде зараз ще один прямий ефір на цікаву тему. Тому приєднуйтесь, хто ще не йде відпочивати, хто йде відпочивати, всім тихої і мирної ночі. Дякуємо за підтримку. Пам'ятайте про вподобайку, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, поширюйте відео і обов'язково ставте коментарі, залишайте після відео. Почуємось вже за кілька хвилин. Бережіть себе.